Вітаємо вже з Запоріжжя. <laughs> Ми знову в дорозі, ми знову в путі.
Ми знов туристи.
Туристы. Туристы по необходимости, потому как дела у нас тут важные. О,
Очень важные дела.
житейские, скажем так.
Ага.
Морозно. Ми з Кам'янського виїжджали, там засніжило трошечки, а тут чуть-чуть-чуть теж опускається сніжок, так що може буде скоро. А вночі мінус сім. Я знаю, що по Україні там і більше морози є, у нас так більш-менш.
В Луганске двенадцать.
Ну, в квартирах, по большому счету, нормально, а вот в частных домах выключается свет, выключается отопление. И холодина. Сегодня святвечер, так непривычно. Теперь у нас будет два Нового года, <laughs> по старому и по новому стилю. И точно так же Рождества. И спрашивали у батюшки, ох, как гудит генератор, особо не поговоришь. Питали в церкві у батюшки, коли е, треба відмічати, як правильніше. Він каже так, це двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня, це правильна дата, коли треба святкувати Різдво. Але сьомого, сьомого січня, це по старому стилю, теж двадцять п'ятого грудня. Тому і так, і так вірно. Хто як звик. Там поки важкувато до нового, до нових дат звикати, але потрошку звикнемо. Ну що, з наступаючим святом, з Різдвом, з наступаючим.
Ну, свято.
Це ми перший раз святкуємо, тому що Різдво двадцять п'ятого грудня ми ще не святкували. Ну і яке у нас сьогодні торжество?
Свято наближається. З Різдвом.
Здоровенькі були.
Дай Боже. Отаке у нас Різдво зараз.
Чашеньки.
Ну що, війна, тому світла нема. В Запоріжжі більш, мабуть, чим у нас в Кам'янському. Ну, що є, то є. Але все одно намагаємося святкувати. Не знаю, як правильно, сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня, то вже будуть нові звички постепенно, скажімо так. Ви знаєте, що по-українськи мені важкувато буде, буває розмовляти, тому суржик, суржик правий, що зробити?
Поступово, поступово.
Бажаю вам самого-самого доброго. А саме найголовне наш, наш, всім нашим українцям миру. Дай Боже миру, щоб він скоріше, скоріше наступив і більше ми так не святкували.
Так, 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 тільки з миру, да, да.
Ми прийшли саме тут, а тут така краса. Це Мелітопольський центр.
Син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як гарно.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це черешнева ялиночка, ото черешеньки. Це в нашому Мелітопольському центрі. І так нас гарно тут зустріли. Чудово. <laughs> Дуже-дуже приємно. Привітали зі святом. І зараз ще стоїмо, допомогу будемо получати. За що ми дуже-дуже вдячні нашому центру і нашому меру Мелітополя Федорову. В Запоріжжі, там, де малий ринок, є така, такий магазин, доволі таки гарний, а территория низких цен. И здесь можно найти очень даже не по высоким ценам симпатичненькие вещички в районе, ну, такие свитерки в районе четыреста пятьсот, вот это четыреста шестьдесят гривен. Свитерочек я себе такой взяла на праздник. Бо давно вже нічого новенького не купляла. сто сімдесят на ціна. Ціна його чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось, і тут вибір, вибір такий величенький. Ну, нема світла. Як завжди, оце наше горе, нема світла. Тому я вам так добре не познімаю, який тут є асортимент. Але повірте мені, тут є що вибрати. І джинси, а яку ж ціну джинси, зараз скажу. шістсот двадцять дев'ять. Є розміри, є різні види. Високі чи низькі посадки, широкі чи вузькі. Кому що подобається. Ось така ціна. Ну, це в Запоріжжі. Я не знаю, як в інших містах є такі магазини чи нема. Сказати не можу. А ось тут... О, хто це ти такий? <laughs> Мій милий. Так, так що ми зайшли за обновками. Купили мені свитерок, светрик, а він собі не хоче. Каже, не треба. Хоча я те точно знаю, що треба, ну, думаю, ладно, потім трошечки пізніше.
Еще не созрел.
Да. Ну, ми тобі і так взяли і костюм спортивний, і ще щось взяли, тому трошечки на потім у нас буде. Джинсики. Джинсики чотириста дев'ятнадцять. Ось так. Так що є що подивитися, є що вибрати. Різні кольори, різні фасони, різні ціни. Пуховики багато теж такого тепленького. І курточки, і пуховички тисяча шістсот. Ось їх тут усіляких коротких, длинних теж багатенько. Якби було світло, можна було б покраще зняти.
Чорні. Тут щось таке. Є жіночі відділки. Відділки? Правильно так я кажу? <laughs> А як? Не знаю як, але не так, да? Є чоловічі, є жіночі, є дитячі. Що це за курточки такі? Як кожані, ось такі м'якенькі, приємні, приємні. Скільки ж воно коштує? двісті п'ятдесят гривень. А воно таке приємне.
Розпродаж.
А, тут розпродаж. Ага. І чорненькі такі, а приємні, да, на дотик який?
Как латексные.
Ага, такі гарні. І зовсім недорогі. Отакі курточки. Це яка ціна? тисяча сорок дев'ять. Є що вибрати. Спортивних костюмів тут дуже багато. Дуже багато. Вибір великий. Теплі і не теплі. тисяча сто вісімдесят дев'ять. Така кофтинка. Скільки? триста вісімдесят дев'ять. Це все костюми, костюми. Ой, який прям святковий. Скільки ж він коштує? тисяча сто вісімдесят дев'ять. Так що безрукавки різні. Скільки вона коштує? сімсот дев'ять. Длинні такі.
Довгі.
Довгі чи длинні.
Довгі.
Светрик. Тому я розмовляю на суржику, тому що не дуже в мене виходить. Але я намагаюся.
Ну що ж, головне намагатися.
сімсот шістдесят. Ой, яка кофтинка гарненька. Це така чи це костюм. Худі. триста п'ятнадцять. Симпатично. Це костюмчики велюрові. Вони по сімсот двадцять дев'ять. Теплющі костюми. І футболочки тисяча сто сорок дев'ять. Теплі, теплі такі футболочки. В яку ціну футболочки? Їх тут теж багато різних, двісті двадцять дев'ять. Багато вже не буду показувати, тому що мене чекає мій чоловік. <laughs>
Скінчилося.
Брючки, брючки по триста п'ятдесят.
Пленка закончилась.
Пленки тут хватить надовго. <laughs> Чого-чого з цим проблем зараз нема. сто тридцять дев'ять. Кофтиночки різні. п'ятсот дев'ять. Які вони? Ось такі худі. Светрики різні. Ось скільки тут футболочок різних. двісті двадцять дев'ять. Вибір є. Костюмчики такі велюрові. Це я вже показувала. Ось. Так що, гадаю, що цікавий магазин. двісті двадцять дев'ять. Може, комусь знадобиться. сто шістдесят дев'ять гривнів кофтиночки по двісті. Розпродаж. Тож розказую, що я тут колись купила собі кросовки за двісті гривень на розпродажі тут, в цьому магазині. Так вони в мене носяться і непогано. Ось що цікаво. Ну, то, мабуть, як, як повезе. По, всі, по всякому буває. п'ятсот шістдесят. Так що такий магазин. Може, комусь буде в нагоді. В Запоріжжі. Не знаю, як в інших містах чи є. Розпродаж. Такі кофтинки. А, це костюми. вісімсот тридцять дев'ять. Такі тепленькі костюмчики. Угу. Тут штанці. Теж розпродаж? Ні, тут уже не розпродаж. Тут двісті двадцять дев'ять штани. Та й ну і непогані штани. І чорні є багато, вибір великий. І блузочки є. Скільки ж така блузочка? А, шістсот шістдесят. Ось так. Так що гарного нам дня. Якщо комусь треба, завітайте. Костюмчик цікавий, скільки? тисяча чотириста дев'ять. Ну все, а ми пішли далі. На все добре.
Христос народився.
Славимо його!
Вітаю всіх з Різдвом. Миру і добра бажаємо. А саме головне, щоб скоріше війна закінчилася. І дай Боже, щоб, щоб здійснилися всі наші найкращі бажання.
Мира та добра нам.
Ходили по ділам, а зараз прийшли на кавочку.
На, на піцу.
Взяли пиццу, взяли піцу і кавочку. На вулиці мороз, холодно, треба зігрітися. Шли только что по проспекту, слышали взрывы. Не знаю, що воно було. Но я так думаю, не дарма казали, що на праздники, говорили, что на праздники нас ожидают очень-очень неприятные сюрпризы.
Разве, разведчика сбили.
Надеемся, что так, такого не будет, но, но, к тому, но к этому, увы, в наше время сейчас приходится ко всему быть готовым. Гадаю, всі слухали е, привітання президента для свого народу. Ох, и жара пошла сейчас в соцсетях. Ох, и начались возмущения. <laughs> Кому-то нравится, а кому-то не нравится.